У Полтаві відбувся міський фестиваль-конкурс «Світ дитячих захоплень». Участь у ньому взяли учні з усіх шкіл міста. Вони співали та танцювали. Серед учасників і восьмирічна Єлизавета, учениця школи номер 2. Дівчинка обожнює співати, тому коли є можливість виступати на сцені, не втрачає її.
В світі чи трапляються дива, як подивишся, побачиш, вірш складаються слова.
Я в багатьох конкурсах беру участь. І в мене дуже багато перемог, і я хочу стати відомою співачкою.
Поставити номер до пісні дівчинці допомогли танцюристи з колективу «Каприз». На сцені вони також виступають не вперше. Зі своїми запальними танцями відвідали чимало міст, мають і відзнаки.
Ми побували в Києві, в Сумах, в багатьох місцях. Ми маємо багато перемог, багато перших місць.
Полюбляють танцювати і учениці третьої школи Соломія та Стефанія. Свій танець вони готували спеціально до фестивалю конкурсу. За короткий термін їм вдалося поставити веселий та яскравий номер.
Наш танець називається «Подаруй мені мрію». Готували ми його десь 2 тижні. Вчили, танцювали, вибирали костюми.
Я люблю танцювати, я ходжу на танці, вивчаю нові рухи. Мені це дуже цікаво.
З піснею «Омріяна земля» свій навчальний заклад представляли учні гімназії номер 6. Щоб виступати на сцені, найталановитіші школярі об'єдналися в один колектив.
Нас обрали, тому що ми більш талановиті діти, але в нашій школі завжди, ну, завжди, в нас завжди в школі є талановиті діти, але нас вибрали, бо ми найталановитіші.
Фестиваль-конкурс «Світ дитячих захоплень» традиційний, розповідають організатори. В управлінні освіти міськвиконкому його ініціювали близько 15 років тому. І за цей час, зізнаються, вдалося зростити не одну творчу дитину.
Наші діти дуже талановиті, дуже талановиті. І з кожним роком зростає рівень і якісної, і кількісний, і якісний, і кількісний. Все більше з'являється нових, дуже творчих, цікавих колективів. Сьогодні порадувало і музичне мистецтво, дуже сьогодні порадувало хорове мистецтво.
Загалом міський фестиваль-конкурс «Світ дитячих захоплень» проходив у чотирьох номінаціях: музичне мистецтво, хорове мистецтво, вокальні ансамблі та вокально-хореографічні композиції. У кожній із них оберуть найкращих, які представлятимуть свої навчальні заклади вже на обласному рівні.